Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам за ту допомогу, яку ми вже отримали у 22-му і, відповідно, 23-му році, в цьому році. Ну і звичайно, що ми розраховуємо на плідну співпрацю в наступному році. У нас вже є досвід роботи, ми готові планувати, ми готові впроваджувати нові ідеї, ми готові ставати ще краще, ще ефективніше.
We have not lost sight of how difficult the situation is for Ukraine and how difficult for Kharkiv Oblast.
Хочу запевнити, що ми будемо продовжувати всебічну підтримку Харківському регіону. І окрім роботи з гуманітарної допомоги, окрім роботи з відновлення, ми також проводимо надзвичайно важливу роботу з документації руйнації, з документації усіх втрат, яких зазнають тут в Харківській області, для того, щоб потім цю інформацію можна було використати.
24 employees here in Ukraine, 3,000 employees. We are fully committed to keeping our response, recovery work. We continue the important work of documenting and verifying damages, losses, and rights violations to ensure that that body of data and evidence is
Всім цим, чим ми займалися минулого року, ми, безперечно, продовжуємо займатися у прифронтових регіонах.
How we can make sure children, young people get access to education, get access to health, even in the So we are modeling solutions for home treatments in the school.
Але крім того, зараз ми проводимо консультації з владою. Ми говоримо про те, що дітям необхідно надавати освіту.
How do we give devices to children? We are modeling solutions in home visiting.
Ми моделюємо ситуації надання допомоги літнім людям на домах.
How do we give healthcare to the child? We're also modeling situations in terms of how do we ensure that different communities come together.
Тобто працюємо над різними ступенями моделювання в абсолютно різних сферах соціального забезпечення.